Дорогі друзі, у нас дуже хороші новини. Одна снайперська група у нас вирвалася з Курщини, слава Богу, живі, виковиряли багато осколків. Відповідно, зараз ремонтуємо машини. Ми заплатили 50 тисяч гривень за ремонт машини, там полетіли генератори. Дуже хороші машини в джипі. Дорогі друзі, коротше, це така бойова група. Вони вже минулого разу, коли в них була праця в Курській області, то понесла великі втрати і вбитими, і пораненими. І вже думали, що будуть воювати на Сході. Вже ми спрямовували зусилля великі на те, щоб вони там на Сході мали свою роботу, ми забезпечували цю роботу, але потім вони все-таки у відповідь на величезні прохання відповідно бригади батальйонів, які воюють на Курщині, поїхали знову. І це 2 тижні не було жодних таких якби новин, зв'язку, всього. Але потім такі в нас новини. Я дуже задоволений, що цілі вже, ну, в смислі цілі, залатані вже точно будуть жити, все буде добре. Машини зараз підчинимо. Ну, надіюся, що знайдуть роботу тут якби без таких вже поїздок туди на Курщину. Але подивимося. Люди дуже вперті. От. В цілому обстановка дуже напружена. Хочу сказати, що тільки вчора почали всі розмови, що от знову тиснуть, от зросла кількість атак і тому подібне. Я не знаю, там, де працюють наші снайперські групи, тиск противника не зменшувався і, відповідно, активність весь час була. Ви бачите, що деякі групи <laughs> намагався противник щоночі ліквідувати, але кожен раз навпаки ліквідовували противника. Багато-багато прохань йде від хлопців і дівчат. І, відповідно, крім величезної роботи з гвинтівками 375-го калібру, які ми доводимо зараз до довершеності, поступово передаємо Є ще величезна поточна робота. Вся ця величезна поточна робота робиться, і поступово-поступово будемо показувати теж, скільки в нас багато найрізноманітніших результатів. Все ми не встигаємо робити. Звичайно, це дуже для мене боляче, що народ трошки розслабляється, чомусь думають, що всі ці плани якісь про замирення, ще щось, вони обов'язково відбудуться. Тут хочу нагадати загальний принцип, що майбутнє воно відкрите. І може статися все, що завгодно. Ну так, є якась вірогідність, що буде замирення, є вірогідність, що буде замирення на таких умовах, які, скажімо, більш-менш прийнятні. Є вірогідність того, що буде замирення на таких умовах, що будуть провокувати тільки агресора до подальшої агресії. Є величезна вірогідність того, що війна навпаки розгориться з величезною новою силою і буде відповідно, там, не знаю, ну, у всякому разі, у мене таке передчуття, що ця війна до 27-го року. Хотів би помилятися, щоб вона в 25-му завершилася, але принаймні я не бачу того, щоб в найближчі місяці якось вона завершилася. Значить, ми продовжуємо працювати. Ми працюємо над трьома задачами. Це гвинтівки 375-го калібру, все до них. Тому що ми знову-таки бачимо, що це реально врятує життя снайперів. І це найперша задача. Друга – це комплексне забезпечення снайперських груп. Тобто, коли у нас є снайперська група, і ми бачимо, що, скажімо, в цілому вона забезпечена там всім від гвинтівок 375-го калібру до гвинтівок 308-го калібру. Але ми бачимо, що є окремі якісь винятки. Тут треба далекомір, тут треба прибор нічного бачення, тут треба ще одну гвинтівку 308 калібру, тут треба ще гвинтівку 338 калібру, тут треба хатсан, щоб збивати дрони, тут треба коліматор на хатсан. Ну, це величезна, величезна робота, і ми весь час все дістаємо, все надаємо, все передаємо. І якби це другий наш напрямок. І третій напрямок – це підготовка молодих снайперів. Зараз, слава Богу, ми самі багато молодих снайперів не готуємо.
І навіть, скажімо, ось перепідготовка на 338 калібр, на 375 калібр з менших калібрів. Ця перепідготовка, значить, нами в обмеженій кількості здійснюється. От, це слава Богу. Але снайперів-інструкторів, які відомі всій країні, ми підтримуємо. І тут всі звертаються до нас. От сьогодні приїжджав Сергій Позняк, і там ми почали з того, що він забрав два рюгера, які ми відремонтували, укомплектували наново. Це були рюгера, одні з перших, які ми воювали з 22-го року, з весни 22-го року. Все ми зробили там і профілактику, все повністю вони відновлені, все працює як годинник тепер. Але знову таки ось приїхав навіть Сергій Позняк і говорить: Юрій Павлович, треба знову те і те, і те для того, щоб ось молодих снайперів готувати, дайте все, там, починаючи від патронів і далі, і далі. Ну, моя зацікавленість знову в тому, щоб, скажімо так, мінімізувати наші витрати на підготовку молодих снайперів, але є знову таки ці проблеми, і ми будемо їх вирішувати. Тому що, да, комусь треба патрони для підготовки молодих снайперів, там стафу, відомому інструктору, який теж, до речі, втратив ногу на фронті. Треба тепловізійний дуже класний приціл, такий комплексний приціл, на якому він зможе вчити теж молоде покоління снайперів. І стріляти з нього, і вчити. І ми, да, будемо додавати це без проблем. Але в цілому ми стараємося знову-таки, що наша задача номер один – це якомога більше гвинтівок 375-го калібру. Далі, щоб кожна снайперська група, в яку ми передали вже суперзброю, щоб вона б дійсно була в безпеці, то вже, ну, скажімо, дешевше все надати, і якось, щоб ця група, вона була там і з відремонтованими машинами, і щоб арки були, і щоб все для нічного бою було. Ну, щоб хлопці виживали. І ми бачимо, що це реально відіграє величезну роль. Якщо на чомусь зекономити для суперснайперської групи, то можна потім втратити, а починати все з самого початку це занадто дорого, занадто довго, і це просто неможливо. І вже далі потрошку готуємо нових снайперів, готуємо. Ну, це ми стараємося все-таки ці витрати якось мінімізувати, знайти спонсорів якось, ну, все-таки, щоб якось воно не лягало таким великим тягарем. Але всі три напрямки, вони потребують нашої постійної підтримки. Тому що, ну, розумієте, люди, які є інструкторами, вони герої, вони втратили здоров'я. І коли людина просто говорить: Юрій Павлович, що мені можна було продати, щоб купити снайперам молодим, тренуватися, тепловізійний приціл, чи купити ще щось, ну, я не можу оце, розумієте, там. Ви всі бачили, що деякий час тому назад було, що один з ветеранів продавав свої нагороди. Ну, коротше, коли починаються, то, звичайно, такі розмови, то ми вже відшукуємо <laughs> ресурси для того, щоб дійсно, ну, люди відчували себе людьми, якими вони є, а вони є людьми-героями. І що, відповідно, їм треба готувати молодих снайперів. Ось у них є все для того, щоб вони, як інструктори, могли готувати цих молодих снайперів. Я не можу, щоб вони відчували себе якимись людьми другого сорту і там, я не знаю, продавали щось, щоб купити або патрони, або тепліки, щоб тренувати молодь. Це несправедливо, по-моєму. Тому, дорогі друзі, будь ласка, зрозумійте, що у нас є ця потреба. Перше, це для найкращих снайперів 375 гвинтівки. Знову і знову виправдовує себе. Люди просто виживають, вражають ворога, щодня прекрасні результати. Тому що це стріляєш на 2,5 кілометри, тому що вражаєш ворога, сам залишаєшся в безпеці. Друге, це комплексне забезпечення снайперських груп. Виживає вся група. Ось так там, противник вночі намагається підібратися, завдяки тому, що ми всім забезпечили, то ви бачите, що ночі від противника мало що залишається, тільки якісь шеврони і ще щось. І третє, що готувати молодих снайперів. І ми не можемо допомагати там всім, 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 але ми стараємося, що якщо це герої-інструктори із таких ще й бригад або батальйонів, які є героїчними, які на слуху всієї країни, то, звичайно, що ми стараємося таким інструкторам допомогти, щоб вони могли це молоде покоління підготувати якісно, класно. Тим більше, що ми знаємо, що до таких інструкторів ідуть уже мотивовані люди. Тому що, да, я стикався з таким, що сидять на полігоні, І розказують, от це, якщо ви мене всім забезпечите, то я ще подумаю, стрілять мені як снайперу чи не стрілять, чи може десь знайти посаду в тилу, чи в СЗЧ піти. Так от, у таких людей, як Сергій Позняк, як Став, у них вже вчаться люди, які на 1000% мотивовані, які, ну, ти виїжджаєш і ти бачиш, що люди горять. Люди хочуть тренуватися, люди хочуть відстрілювати противника. Вони молоді, але вони хочуть виростати, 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 щоб потім з цього 308-го калібру перерости до більших калібрів, знищувати противника на більших відстанях. І ти бачиш цей вогонь, який там, ну, може, у всіх був весною 22-го, а зараз він дійсно тільки у добровольців, тільки у фанатиків таких. І ти бачиш, що да, надо їм дати і патрони на підготовку, і тепловізійні приціли, і все. І тому будемо старатися. Так що, дорогі друзі, будь ласка, донатьте, а ми будемо, відповідно, і 375 гвинтівки, і все до них. Забезпечення снайперських груп. Ви бачите, що ми зараз ще Хенклер Кохи даємо, тому що це дуже себе виправдовує, ще прибори нічного бачення даємо, все даємо. І ви бачите, що підготовка молодих снайперів від найкращих інструкторів в найкращих бригадах. І ми це теж підтримуємо. Дорогі друзі, будь ласка, не будьте пасивними, будьте дуже активними, розповідайте про нас, репостіть, скрізь там пишіть, що монобанка така-то, хоча б монобанку перепощуйте і кажіть, друзі, донатьте Юрію Паличу, це найефективніша інвестиція в нашу перемогу. І це найгуманніший, найбезпечний спосіб знищити ворога, переломити його моральний дух, підвести його до цінної думки, що треба здаватися і закінчувати цю війну. Дорогі друзі, ворог боїться хаймерсів і ворог боїться снайперів наших. Дорогі друзі, будь ласка, підтримуйте наших снайперів і переможемо. Дякую всім, хто нам допомагає.